Вітаю, друзі! Тож, звідки Дід Мороз? Український персонаж чи не український? Та чому святий Онуфрій рубанув Морозу по голові сокирою? Про це все я вам зараз коротко розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Отже, Дід Мороз відомий всім. І відомо те, що в 1937 році на московській ялинці будинку Союзів відбулася презентація Діда Мороза та Снігурочки для дітей. Ну, це історія про Постишева, який сказав, що все ж таки необхідно святкувати ялинки. Ця статтєйка, яка була опублікована з узгодженням Сталіна, ну, щоб підняти настрій громадянам Совєтського Союзу. Це той самий Постишев, до речі, що Голодомор зі Сталіним робив. Так от, справді, в Совєтському Союзі в 1929 році заборона Різдва, і начебто Новий рік так само і був звичайним робочим днем, до речі. Але все це має велику історію, яку ми сьогодні бачимо в образі Діда Мороза, а насправді корінням уходить достатньо далеко. Отже, починаю. До речі, друзі, дякую щиро тим, хто підтримує мій канал лайками, коментами, обов'язково підписуйтеся. І дуже дякую всім тим, хто донатить на картки, які внизу в описі, на Patreon та, власне, спонсорстві на Ютубі. Отже, друзі, справа в тім, що суперечка, чий персонаж Дід Мороз, вона достатньо давня. Але давня вона була до того часу, поки ми з вами не розбираємо пазли. І якщо дійсно подивитися в українську літературу, ну, наприклад, на Михайла Івченка «Тіні нетлінні», оповідання, це 1919 рік, українська мова, наш український письменник, то там вже Дід Мороз, 1919 рік. Ми можемо згадати Миколу Шугаєвського, так, його п'єса «Дід Мороз», це 1920 роки, Валер'ян Підмогильний в оповіданні «Місто», в романі «Місто», це 1929 рік, Дід Мороз. І начебто, знаєте, Василь Королів Старий, «Нечиста сила», збірник казок на основі фольклору, це, власне, 1923 рік, і там теж Дід Мороз. І складається враження, що Дід Мороз з такими, знаєте, власне, образами в літературі має бути нашим персонажем. І, звісно, таке враження складається. Але ж давайте з вами уважно подивимося, що ж відбувається. Де з'являється Дід Мороз? Ну, власне, Морозко або Мороз Іванович, це от дід, з'являється в російській культурі в 19 сторіччі. Точніше, навіть Морозко Іванович, оцей дід, який дмухає, заморожує, це 1840-ві роки. Справа в тім, що зрештою нам треба розуміти, в Російській імперії, яка по суті ізолювалася, ви знаєте, тому що вони воювали проти Наполеона, зайшли в Париж, зайшли в європейські міста, їхня армія, почалося масонство, почалися всі декабристи, і тому, звісно, ізоляція – це завжди був гарний вихід з усіх ситуацій. Ну, власне, Совєтський Союз самоізолювався, так, і ми знаємо, що Російська імперія була теж ізольованою країною. І отже, Саме там починаються певні свої, ну, класові такі спроби створити не просто якогось німецького Санта-Клауса, так, бо ми розуміємо, що в 19 сторіччі, особливо 30-ті, 40-ві, 20-ті роки 19 сторіччя, це іде ідея панславянізма, з одного боку, ну, проти якої пангерманізм виступав, так, те, що от німецька династія, що німці, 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 німці. І тут в культурному середовищі російської інтелігенції виринає те, що, в принципі, можна створити і свого героя. І цей герой, до речі, абсолютно починає бути конкурентноспроможним наприкінці 19-го, на початку 20-го сторіччя, коли ми бачимо листівочки з Дідом Морозом, який вже тоді в Російській імперії був на противагу Святому Миколаю. І от зрештою, ця от противага зіграла і свою роль в тому, що формується Дід Мороз в Російській імперії як Дід Мороз. І потім він поступово переходить до, власне, цієї казкової атмосфери, і особливо казкової атмосфери часів Першої світової війни, адже ми пам'ятаємо, що навіть Санкт-Петербург перейменували, щоб він не звучав так, як по-німецьки. Так отже, що починає відбуватися? Дід Мороз конкурент Святому Миколаю, але традиція подарункова залишається і у того, і у того. Святий Миколай дійсно відзначився як святий, який дарував, там є історія про те, що він дівчатам з бідної сім'ї дарував подарунки, ці от золоті мішечки з золотом, так? І це дійсно було так традиція загальноєвропейська про те, що Святий Миколай носить подарунки тим, хто себе добре поводить. І цю ж традицію вже в тій самій Російській імперії на початку ХХ століття переймає Дід Мороз. І дійсно подібність одного і другого вражає. Ті самі дідусі з бородою, з тими ж самих ризах, хоча Святий Миколай — це одні єпископські ризи, але верхній одяг, а у Діда Мороза це шуба. Червона шуба боярська, біла, ну, для простачків. Але так чи інакше, в Російській імперії виринається Дід Мороз і як саме, власне, елемент культури міської. Сільська культура крістянська не знала Діда Мороза, а продовжувала вірити в Святого Миколая. Ну, зрештою, так відбувалося. І що ж ми хочемо сказати, що тут Дід Мороз вже на початку ХХ століття є образом з кількох збірних образів, який нас і заплутує. До речі, щоб ми розуміли, часто на якісь історичні образи, легендарні, міфічні накладається дуже-дуже багато образів. Не один, а кілька. Подивіться, у мене десь було відео про трьох богатирів, як, наприклад, на образ Олексія Поповича наклалося дуже-дуже багато людей. Або ж як на нашого Іллю Богатиря, Іллю з Муравлянина наклався образ розбійника московського Ілька, Ілюшки Муромця. Ну, Іллейки Муромця. Тож, буває таке, що накладається. І тут наклалося кілька образів на Святого Миколая, плюс Дід Мороз. І, зрештою, виходить, що В державі, де починаються такі прогресивні соціалістичні ідеї, де йде повністю зневіра, то зрозуміло, що вся ця інтелігенція починає більше ставитися краще до Діда Мороза. Ну, і, до речі, тут слід нагадати, що Дід Мороз дійсно справді збірний образ. І я намагався дізнатися, а з яких образів він його ж зібрали, так що він розповсюдився Російською імперією. І почав думати, а що ж у нас в фольклорі, що у нас в українському фольклорі, що у нас в народних переказах, що в Європі. До речі, в Європі знають про Діда Мороза, але знають як совєтський винахід. І не дивлячись на те, що дуже багато є просто посилань на те, що це був справді фольклорний образ, характерний для всієї Європи. Так, характерний, але не Дід Мороз. Це Мороз, так, просто злий дух Мороз. І, ну, наприклад, у наших сусідів поляків це такий аналог Зімнік, бог зими. І в Європі теж. Ну і це, до речі, нормальне явище. Бо тут я би хотів би сказати, що європейці, якщо, наприклад, в давніших реліктових культах, які передувало християнство, ми не бачимо цього морозу. Але дуже цікаво, що, очевидно, слід говорити про 1400 до 1700 років. Саме тоді Європа переживає малий льодовиковий період, різке похолодання, від якого неврожайність, від якого, звісно, гинуть дуже багато дітей, в тому числі, які перші не переносять цих от коливань. І зрозуміло, що дуже низька температура саме в цей період. Тож малий льодовиковий період. У мене, до речі, теж є відео про цей період. І от, власне, очевидно, що тоді у європейців формується це явище духа злого, бо насправді перед цим Європа була достатньо теплим континентом, ну не дуже теплим, але цей мороз, очевидно, все ж таки належить до північних якоїсь категорій. Але так чи інакше, мороз виникає в культурі. До речі, пов'язаний мороз, але не Дід Мороз, а саме мороз пов'язаний з традиційними різдвяними святами. І навіть у нас залишаються там деякі можна почути, як люди говорять: «Мороз, мороз, йди до нас кутю їсти». Запрошення мороза, не діда, не цього діда з мішком подарунками, посохом і снігурочкою, а саме цього демонічного злого духу морозу. Він дійсно злий, бо мороз не носить дітям подарунки, мороз не кладе їх під ялинку, яка з'явилась пізніше. Мороз – це, власне, той злий демонічний дух. Оце от навіть поляки кажуть краще чорнокнижник такий собі, дійсно демонічна істота, яка надсилає ну, просто насправді смерть. І тут зауважу, що справді, якщо у нас, особливо на Діда Морозі, не акцентувалась увага, точніше, вона на морозі як такому, але вона акцентувалась увага на тій країні, де північ дуже близько. Так, це територія Московщини, де, власне, на цього Мороза Івановича, Морозка, наклався це от поняття діду, наклалися фіно-угорські традиції, пов'язані з тим, що необхідно цього злого демонічного духу якось ублажати, і в тому числі ублажали його нічим іншим, як жертвоприношеннями. І якщо ви думаєте, що гірлянди на ялиночках – це весело, то це не весело. Це, зрештою, походить від того, що просто-напросто кишки твариночок вішались на дерева, щоб цей мороз їх споживав і, так мовити, не підходив до сільських осель, деревенських осель. Отже, що необхідно сказати про те, що <clears throat> Дід Мороз, окрім того, що це міська культура. Ви знаєте, в першу чергу скажу, що у нас в Україні би ніколи би не виникло явище як Дід Мороз. Оця приставочка «дід» – це все ж таки архаїчна культура, пов'язана з тим, що дід – це завжди символ предків. Пам'ятаєте наші казки, де існують дід і баба, але немає батьків, а є онуки. Завжди в них це асоціація з предками, культ предків, які мають нащадків, онуків. До речі, у Діда Мороза, цього кремлівського, Снігурка є його донькою. Ну, отакі от явища. І тут ми зауважимо, що дід непритаманно було б називати злого демонічного духа, який робить погані речі, якого треба ублажати, просити на кутю, на святвечір, навіть на Великодень запрошували Мороза. І дідом його не називали у нас, тому що дід – це завжди предок, культ предка. Ну, а от якщо ми говоримо про справді це от фольклорно зафіксований в слов'янських і не тільки в слов'янських, а в європейських легенда, фольклор передачі про Мороза, то це зрозуміло, що це дійсно це от злий демонічний дух. І як Онуфрій, святий Онуфрій, Мороза переміг. 25 червня відзначають день пошанування святого Онуфрія і кажуть, що саме цього дня Онуфрій, коли 25 червня, кажуть, що можуть бути заморозки, до речі. І от святий Онуфрій, він, коли до нього прийшли, сказали, що мороз, злий дух, вирішив, щоб квіти не росли, він їх заморозив. І тоді святий Онуфрій, кажуть, взяв сокиру і обухом сокири цього мороза вдарив так, що він впав у колодязь. І тільки з цього колодязя його виймають після Спаса, коли дозволяють вже робити свої лихі справи, тобто наганяти холод. Тож, друзі, говорячи про це явище Діда Мороза, то, знаєте, один З моїх приятелів написав: "Діда Мороза вбили ЗСУ". То, очевидно, нам треба розуміти, що Дід Мороз — це справді отой образ, який створений вже на основі російської культури міської, сформований саме в 30-ті роки. А от те, що наші письменники говорили про Діда Мороза і згадували, писали про нього, то тут я віддам належне те, що є таке поняття, як мода. І нам не треба цього боятися, бо мода — це не тільки модні речі, але мода була завжди. І мода дуже сильно входить в побутове явище. Якщо ми говоримо про моду, то мода була в усі часи, і навіть на такі сакральні предмети, як, наприклад, образи Богородиці, Ісуса Христа, ікони, теж була мода, бо часто в Візантії імператор, який пошановував одну ікону і приходив до влади, перед цим пошановував, він цю ікону, наприклад, міг зображати на монетах, так, цей образ. І він ставав модним, його копіювали, робили. Тож, друзі, не слід розуміти, що якщо про Діда Мороза писали на початку ХХ століття українські письменники, що це не що інше, як наші якісь архаїчні типи. Ні, це мода. Мода, вона така. Тож, друзі, думаємо про Діда Мороза, несе вам подарунки під ялинку чи не несе, чи справді цей дід вкрав весь функціонал Святого Миколая, це вирішувати кожному з нас. Так чи інакше, слід розуміти, що в усьому світі знають, що Дід Мороз — це насправді вигадка часів Совєтського Союзу. Ну і справді його відновили в 30-ті роки. Дякую всім, хто був з нами. Друзі, дякую ще раз за ваші донати, за ваші лайки, коментарі, підтримку. Щиро дякую. І підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова, українського історика, бо він був тільки-но з вами. Дякую, наближаємо нашу перемогу, і жоден мороз, жодні погодні умови не зможуть зіпсувати наші наступи у відновлення української території. Дякую всім, до зустрічі.